Добрий день, дівчатка, вірніше вечір. Ви на каналі у тітки Ірини, я, відповідно, Ірина. Вітаю вас. Ну, зразу беремо бика за його принади, так, за роги. І починаємо зі стартів. Це у нас буде звіт за липень. Так, це за липень. І я вам обіцяла. <laughs> Так, я обіцяла вам інтригу, чи почну я щось нове. Ну, як бачите, вже почала. Так, тому дивимося, що це таке гарне у нас. Це у нас іграшки. Скачана з інтернету схема. Мені так подобається, вони якось так підписані бомбки з оздобленням. <laughs> Ось такі кульки з такими сюжетами зимовими. Так, а ось трошки видно, люрекс додала в граничний бекстіч. Ну, да. <laughs> Додамо свята, як то кажуть. Так, це чотири сюжети. Як ви бачите, два вже вишиті. Ще є один такий. Ой, вас трошки поколихала. І один такий. Так, третій. <laughs> Щоб ви розуміли, почала третій. Уже вони мені, ну, якісь різдвяні. От прям різдвяні, не новорічні, а саме різдвяні. Чомусь такі класично витримані сюжети, класично витримані кольори. І, ну, не знаю, ну, мені дуже подобаються. Я прям на них залипла, ну, от зовсім залипла. Єдине, що тут не було в цих сюжетах, не було ось диму <laughs> із димарів. А я так, ну, як сільський житель, знаючи, що таке зима, як вона тут так подана, що це прям сніг, прям ніч, прям там морози ще, хай Бог милує. І тому я додала трошки димку з димарів. І, ну, що в одному, що в іншому сюжеті. Там єдине, в якомусь ось тут з снігирями також буде ну, дім, хата. То тут я також додам дим, а в четвертому там, ну, церква чи щось таке, типу таке щось церква. То там, мабуть, не буду нічого додавати. Вона і так гарна. <laughs> Ось. Класні, йдуть легко, навіть не дивлячись на те, що тут такий трохи квадратичний бек, як ви бачите, там воно на ліхтарику, на бантиках, по краю сюжета. От він такий, ось тут ось теж такий він на калині, на цій квадратичній, на листочках, На всіх цих принадках. Але дуже гарно, мені подобається. Вони якісь, я ж кажу, я на них так залипла чомусь. <laughs> От прям Різдво і все. Так що в мене тут ось ще шкучка, бачите, які ниточки, який люрекс. Люрекс не знаю, люрекс ще з маминих запасів швейних, як то кажуть. <laughs> Тому не питайте, що це за колір, <laughs> як воно називається. Це все десь іще з далекого-далекого минулого. Це я вишила за тиждень і один день. А цих почала вишивати, ну там був завантажений такий тиждень, я розуміла, що нічого я не зможу там більше дошити. І я взяла цих снігуриків, оце все, що змогла за весь тиждень. Ось, за 6 днів. Ну, так буває, нічого. Прорвемося, як то кажуть. Вишию. У мене є, я вже замовила клей. У мене є цей, господі, на ту сторону. О, фетр, господі, фетр, во. І все, і зроблю, і будуть уже прямо готові. Хоч сразу на ялинку. Так, значить, це все, звісно, гарно. А ми підемо далі. Ну, раз уж почали з стартів, продовжимо далі стартами. Так, щас. І заїжджає до вас старт. Ось. <laughs> Ну, <clears throat> як ви зрозуміли, це такі мої снігові кугуари. Зараз я ось. Ось вони, пробачте, буде тут світитися. Бачите, воно 10,1% уже. О, так, ми вишили. Щас ми з вами вишили. Подивимося, що ми з вами вишили. Ми з вами вишили ось тут сніжок, оце ось тут під ним, оце тут весь сніжок, оцей ми вишили. Так що де вже підуть, оце ось дошити. Оце. Ну, оцей сніг вишивається. Ой, отстань. Ось, вишивається півхрестом в 4 нитки. Ну, не дуже воно мені подобається, я вам хочу сказати. Так гарнюні, все, але ж ви ж бачите, як я його порахувала. Ну, от у мене <clears throat> проблеми з цим. Розумієте, ось тут, з цього краю, де тут ось біленькі закінчуються, так? Тут буде ще 10. <laughs> Ще 10 кліточок там потрібно, бо зверху там гілка. А тут, як ви бачите, ось це вже край. Ні, тут трошки, по-моєму, ще на 5 кліточок щось таке тут виступить кішечка. І все. А далі пустота. Ну, там трошки буде гілка зверху, але вона все рівно сюди трошки в сторону стягнута. Кому ось це все? Но, щоб ви розуміли, дівчатки, я ось знайшла центр Кусочка тканини. <laughs> Навіщось? Навіщо, не знаю. Ну, да, рахувати я не вмію. Ну, то, мабуть, не саме страшне, що може в житті статися. Так що, оце я вишила за хто сьогодні. У нас сьогодні ти-ти-ти-ти-ти. А що це я його з понеділка вишиваю, чи що? Ну да, з понеділка й вишиваю. Щось я так. А ну, щас провіримо. Щас провіримо, що я тут навишивала. Ой, не сюди. А, ну да, 29-го, ось. Все як потрібно, все нашила. Да, вишиваю з понеділка і от, бачите, такими темпами. Ну, це 13,5, це я сіла тільки-тільки вишивати. А в мене чоловік взяв малу, поїхав по справам. І я давайте бігом, бігом знімати, <laughs> поки нікого нема вдома. Так, ну от, так, майже за тиждень, 2, 4, 6, да, за 6 днів. От я вишила, ну, аби я вишивала якось один край пішла, наприклад, би сюди пішла, то я б уже, мабуть, би і звірушку трошки вишила, бо ось ж, бачите, ось лапки. Це, до речі, тут ось <clears throat> нитка, яку я вишиваю. Ось, ось, отак. Це ж ось одна лапка, ось інша, тобто тут буде мордочка, а ця вже також лежить, оце вже тут лапки, вже все, ну, все вже. Дошити оцей сніг і підемо вишивати якихось котів. Якусь кошарку будемо вишивати. Легенько йде, але я поки приноровилася вишивати оцей, ось це, отут тут воно такий білий. Воно, я розумію, що воно додає ефекту такого пухнастого снігу і все інше. Але я поки приноровилася його вишивати на рівномірці. Хоча ось ця рівномірка, вона біла, та, що в мене на соснах, вона ну, якось вона мені більш, ну, як сказати, більш слабка, більш якась вона така, ну, не тонка, якась, ну, якось вона так більш тягнеться, чи що, я не розумію, в чому таке, чому, верніше, таке, якось чи слабше, чи що. Ця ось теж вона така, як би вам сказати, вона вроді й тоненька, але вона не так тягнеться і не так розтягується. Хоча також затягнути так, як я звикла, і так, як я можу затягнути, я тут не можу. Але на цій мені якось трошки краще. Вона і натяжку тримає трошки краще, ніж біла, і ця, ну, не знаю, щось якось на цій краще мені трошки вишивати. Можливо, за рахунок того, що вона трохи кольорова, трохи вона така тут бежева, вам цього не видно, бо я вечором знімаю, і воно... Камера не передає зовсім, да? І ще й фокусуватись не хоче зараз. Ну, не передає, не передає. А, ось сфокусувалося, але все рівно не передає вам.
Не передає вам кольору канви. Ну, ладно, повірте мені, вона бежева. <laughs> Так, ось це вже бленд. Ось ця грязь на снігу, як то кажуть. Це вже бленд, ось цей сірий колір, це, я так розумію, тінь. У всяких таких там заглибинах. Ось. Ну, гарно. Я так дивлюсь, вона легенько йде, до речі. От я так розумію, що тут вишиватиметься. Ось дивіться. Тут, мабуть, хрестиком вишиватимуться одні коти. Ой, дуже далеко, да? Одні, мабуть, коти і, може, отут гілочки трохи. Хоча отам біле, це буде півхрест в 4 нитки. Ну, не знаю. А все інше, мабуть, вишиватиметься в півхрестиком. Я ще не дивилася, і тому там, мабуть, бленди якісь будуть, це точно, в півхрестику в тому. А так, ну, класно ж. Швиденько так іде. Відносно, сказала я, яка вишила за неділю. <laughs> Трошки, навіть котів не почала. <laughs> Ну, то таке. Ну, гарно буду вишивати. Хотіла, буду вишивати. От тобі і шию вже. О, так, і того у нас за місяць два старти. Фінішів, на жаль, немає. Будуть в слідуючому місяці. І продовжуємо. А тепер подивимося на... Ой, щось упало. На те, що вишивала на продовження моїх процесів, які вишивала раніше. Так, і заїжджають у мене мій сосновий ліс. Ой, пробачте. Так, ну, як ви бачите, тоді в мене була трохи поросль, а зараз у мене вже так прямо сосни підросли. Бачите, як? Такі, правда, з одного краю. <laughs> Ну, зато там далі вони взагалі будуть, тут хоч трошки ліс далі піде, ну, там далі ліс, а потім вони взагалі підуть просто стовбури. <laughs> Вона здорова, вона огромна, я не знаю, ось це середина. Ось, ой, вам ще й не видно. О, ось це середина тканини, щоб ви зрозуміли. Тобто тут ще буде ось цей ліс, який там трошки воно почав проявлятися. Так? А ну, щас, де я тут? Ага. А ну, давай. Ось. Тобто ось так це має такий вигляд. Тобто цього, чого немає, це ми вже вишили. Так? Далі, ось, бачите, йдуть стовбури-стовбури, а потім трошки гілочок. Ну, не знаю, як кому, мені подобаються такі інколи сюжети. Ось. І от, бачите, якраз ми доходимо, ось це я в цьому місяці, за цей тиждень, за якийсь ось це дошию, і потім у нас там буде трошки лісу подальші. А потім буде, я не, ну, <laughs> одні стовбури. Ну, нічого, і їх вишиємо, <laughs> як то кажуть. Так.
Ну, що я вам хочу сказати? Уже він не дуже такий зелений. Хоча, з іншої сторони, я так подумала, ну, а який має бути відтінок у ліса? От, як, наприклад, ви заходите в вечірній ліс, так? Він, той, що проти сонця, він робиться чорний зовсім. А той, що не проти сонця, ну він же ж... О, щось уже десь чуть не втратила голку. Він же ж сіро-зелений робиться. Він же ж не робиться, там, наприклад, рожевим, так? Або ще якимось, або там прямо чорним. Прямо чорний – це коли вже зовсім темно. А коли ще не зовсім темно, ну вже й не дуже видно, <laughs> то він тоді такий сіро-зелено-чорний. Так і є. От він буде в мене сіро-зелено-чорним. Класно. Я ж кажу, швидко йде, тому що, боже, 5 кольорів. Дівчата, тут в цьому проєкті 5 кольорів. І у мене тут, зараз скажу, це ж тепер 27,4% вже відшито. Тому, ну, самі розумієте, класно. Головне в нашому ділі, як то кажуть, регулярність, знаєте. <laughs> От і я так подумала і вирішила, що я все-таки з себе трошки в шоці в цьому році. Так, ну все, дивитися більше нема чого. Колись тут зацвітуть гілочки. <laughs> Ось, поїхали далі. Так. Ой. Так, заїжджай, заїжджай. Ага, так я за що, я трошки з себе в шоці в цьому році, тому що я попробувала, що таке, ну, я не скажу, що я прям там занадто багатопроцесниця, але в мене достатньо так, я дивлюся, процесів. Ну, я хочу так, щоб було 4, ну, 4 неділі в місяці, так, 4 тижні. І я вишиваю кожен тиждень якийсь один процес. Ну, в цьому місяці вийшло так, що я 2 тижні вишивала один процес, от ті іграшки-бомбки, кульки <laughs> свої новорічні, тому що, ну, був дуже завантажений тиждень роботою, зустрічами, ну, усім. Я розуміла, що я не вклинююся, і тому думаю, так, на розслабоні, скажімо так, трошки повишиваю. Ну, воно так і вийшло, бо я за 6 днів вишила лише 2 пташечок, хоча я першу, то, що була з бантиком, так, то я першу вишила, то я вишила її за 2 дні. Ну, так, було багато <laughs> часу, я сиділа і просто його вишила за 2 дні. Так, на такому, мені так подобалося, на такому куражі, прям бігом-бігом я його вишила. Так, ну, не будемо тримати інтригу. Та-да-дам! У нас з'явився головний герой. Поки що не весь, але уже впізнаваний, <laughs> скажімо так, вже в нього є І очі, і рот, і оці плавнички. Ще не всі. У нас отут далі піде, отак от він такий буде трошки вигнутий. Ну, ось так. Гарнюній. Манюній, гарнюній. Вишивати, ну, як сказати, достатньо. Це все тримається тільки на моєму бажанні його вишити, розумієте? Тому що 18-й каунт, часта зміна нитки. Тут ось лише отут, і тут так трошки ще буде, і ще десь там якесь місце буде, що буде так, ну, більш-менш трохи, ну, одним кольором зашивка. А то, особливо отут, а далі там підуть монетки. Зараз ми глянемо, тут у нас, як ви розумієте, 26,6%, фокусуйся. О, 26,6% зараз відшито. І зараз я вам відкрию схему. Зараз покажу, що у нас тут буде трошки далі. Так, ось біле відшите. Далі у нас, бачите, як бачите, тут іде тіло, ось сюди риба, а тут іде кухлик, так, з якого висипаються монети. А тут ось, ой, прям праздник. <laughs> Ну, чесне слово, ну, дівчата, ну там же один жовтий коричневий колір. Ну, все. Ну, вони всі, вони дуже схожі, і це ще одна така, якби, особливість цього сюжету. Дуже схожі кольори в одній палітрі, і їх, ну так, треба. Ну, воно з одної сторони треба уважно вишивати, щоб не помилитися, а з іншої сторони, якщо ти помилишся, там ніхто <laughs> нічого не розбере, бо воно одинаково. <laughs> Розумієте? Ну, майже в одному тоні. Але дуже, дуже, дуже гарне. Я хвора ним, все рівно хвора, хоч я ж кажу, хоч достатньо важко вишивати. Я поки отут зашила, я поки сіла, думаю, боже, це ж його тут вишивати, це оце ниточку. А потім воно якось пішло, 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 і я прям така: давай, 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 блін, скоріше, скоріше, потім, о, вже тиждень закінчився, ну, а я ще так, а я тільки розійшлася, я так хотіла його ось зашити, і хотіла далі, а тут треба міняти набор, не хочу. Так якось прям розійшлася, ну, думаю, ні. Бо це я зараз почну його вишивати, потім закину <laughs> на півроку, бо він мені надоїсть за 2 тижні. Ну, а так гарно. Класно виходить. Єдине, що мене трошки бісить, це те, що канва грязна, як зараза. Ну, єдине, що радує, що потім воно це все випереться і буде класно. І того всього не буде видно, і навіть якщо там будуть якісь п'ятна залишаться, то вже нас не волнує, правильно? Правильно. Ось. Так що буду далі шити. Ниточок хватає. Тут у мене ось, бачите, які коси. <laughs> Оце все нитки на цей Процес. Це все. І ви ж бачите, так, які тут кольори. Ну, так, як дивишся, так, наче вони такі різні, такі прям, ну, там і потемніше, посвітліше є. А якщо так на вишивці, ну, <laughs> майже одинакові. Так. І трошечки про плани. А плани у нас прямо. Ой! Наполеон, короче, нервово смале волочку. Так, а що у нас? А у нас є, значить, лазила я по якимсь ням-ням-ням. По Пінтересту я лазила і знайшла, щоб ви розуміли, що я знайшла. Та-да-дам! Анна Петунова, її прапорці. Ну, це я тут ось, щоб ви розуміли, його роздрукувала, те, що я знайшла в Пінтересті. До речі, якщо його зберегти, потім, ну, бачите, схема. Ну, вполне собі читаємо, особливо, якщо ти хочеш дуже, то ти тут прочитаєш все, що хочеш. А потім я залізла в якийсь. Ой, не пам'ятаю, хто мені, де я в рукодільному шабаші, мабуть, так? Хтось скинув схему, а я прочитала назву сайту, залізла туди, і що ми там знаходимо? Та-да-да-да. Ми знаходимо тут всі серії, всі 4 сезони прапорців від Анни Петунової, плюс хеллоуінські. Ну, хеллоуінські, ладно, я вже не. <laughs> Ну, коротше, будемо вишивати. Всі чотири я перевірила з моєю роздруківкою, ось скинула тут все, перевіряла прямо кожну ниточку, кожен значок. Все так, як має бути. Ось, і тому я замовила, що, ну, щоб ви розуміли, я замовила і буду вишивати. Так, а ну, оп, ось. І оп, ось. Та-да-да-да. Я буду вишивати зимові. Я розумію, що логічно осінні, але поки я їх всі буду вишивати. Я розумію, що вони маленькі, що вони ось. Щас це, до речі, вінілова канва. Я колись купляла, і в мене залишилося це. Думала, що буду купляти пластик, а потім думаю, а чого? А навіщо, якщо в мене є? І я тут порахувала, мені якраз оці, скільки то 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 прапорців якраз влазять на оцей залишок. Тут залишку, ну, мабуть, чуть-чуть більше, ніж метр, чуть-чуть більше. Але, ось дивіться, прапорці ці будуть раз, два, три, Ні, вони отак 3. Оце я рахувала, ось 30 хрестиків на 40 хрестиків. Тобто раз, два, три, чотири. Тобто ось такий хрестик. Я розумію, що вони невеличкі, що вони манюські. Тут я їм давала по пів сантиметра на те, щоб... Ні, по сантиметру, мабуть. По сантиметру, мабуть, щоб зробити їм кріплення, знаєте, як, ну, щоб пропорції були, як гірлянда. Ось. Розумію, що вони манюські, але я буду їх довго вишивати, і тому я вишиватиму зимові вже, я думаю, якраз на Новий рік, може, будуть готові. <laughs> Може, не знаю. Якщо будуть готові, то я почну ще якісь. А до речі, я так подивилася, це ось в мене були оці зимові, не всі, а літні були всі з Пінтересту, я скачала. І я за що хочу сказати, що я подивилася, то ниточки я замовила на зимові, а на літні там треба дозамовити, що в мене зовсім немає, мабуть, чи 3, чи 4 кольори, по-моєму, ще треба буде 37,99, там, причому багацько його замовити, бо в мене, по-перше, він <laughs> його ось <laughs> чуточка, а тут потрібно два мотки, тому що тут йде бекстіч ним і в одну, і в дві нитки, на всіх, причому прапорцях. <laughs> Я якось, чогось я не знаю, чогось я, ну, знаєте чого? Тому що в сазі він подає метраж, а тут нема. Тут просто було, ну, бачите, нам намальовано, ну, просто який колір є, якого немає. Ну, там, ну, в смислі, який колір, а не написано, яка кількість. І тому я його замовила, навіть не замовила, бо думаю, та в мене є. <laughs> А потім продивилася в сазі, думаю, да ні, нема, треба замовляти. Ось. Тому буду вишивати, і тоді можна вишивати літні, тому що тут, я ж кажу, чуть-чуть, от осінні, що осінні вони от більш яскраві, більш такі, от бачите, вони більш яскраві, вони такі от зимові, вони таке теж яскраві, але ці якісь, ну, якісь трошки інші кольори, тут червоних більше, оранжевих більше, таких помаранчевих, ще якісь кольори тут сині, мабуть, зелених. Ну, коротше, трошки їх там якісь трошки інші кольори, а весняні так зовсім там більше, мабуть, зелено-рожевих, отаких ось. Але вони всі майже в одній і тій же гамі, ну, не враховуючи хеллоуінських. І тому ось такий у мене тюльпанчики <laughs> вилізуть, як то кажуть, підсніжники. Ось, Ну, це я буду вишивати, до речі, як закінчу свої кульки новорічні. Тобто, це ще, може, недільку я, да, їх повишиваю в серпні. І потім буду вишивати, почну ці. А я вам казала, що в мене, що я хотіла вишивати, кого я хотіла вишивати кардинала від Dimensions. Ну, мабуть, він потерпе. Він тут і манюський, він дуже нездоровий, ну, враховуючи, що там навіть не повна зашивка і все інше. І в мене навіть нитки на нього є. Але, ну, не влазить. <laughs> Не влазить. Буде чекати, поки я закінчу кугуарів, і, можливо, ну, до Нового року, навірно. А, ні, ну до Нового року це ж підождіть, у нас лише півроку пройшло, господи. На ще півроку до Нового року. А я вже готуюся прям так <laughs> усиленно. Ось, ну, хочеться прям цей. А я ще, знаєте, що подумала? Ну, якщо так думати, то навіщо тобі всі чотири сезони? Я не любитель я прикрашати хату, там, знаєте, ото там до всяких, ну, до всяких праздників, там, до Пасхи, ще до чого, ще до чогось. Але я так подумала, Новий рік — це ж не тільки праздник, що це Новий рік, і ну, ми то празднуємо, що це наступаючий Новий рік, так? Але в новому році є всі чотири сезони, це не лише зимовий праздник, так? Ось, і все, не лише зимове свято. Тому я їх як вишию, дай Бог, я їх колись вишию, хочу всі, ну там не знаю. О, то я їх просто буду такими гірляндами вішати на ялинку. А хто мені ну, мені ж ніхто не заперечить, правильно? Моя ялинка, що хочу туди, те і вішаю. Так, ну, в общем, все. Порадувала вас планами. Тримайте за мене кулачки. Буду все вишивати, буду прям, ну, намагатися все так быстро-быстро-быстро робити. <laughs> Ну, не думаю, що в мене вийде. Ну, то таке. Все, дівчатка, рада була з вами зустрітися знову. Бажаю вам всього самого кращого, здоров'я, погоди гарної і мирного неба. На все добре. Бережіть себе.